Дорогі одесити, я вітаю всіх нас з днем народження нашого спільного дому, українського міста Одеса. Місто вільних людей, де завжди був дух свободи та підприємництва, зі славетною історією та унікальною самобутністю. Одеса завжди вабила до себе талановитих митців та музикантів, мільйонів туристів. Проте серед так званих прихильників нашого міста раптово опинились і злодії, варвари та нелюді, які чомусь вирішили, що Одеса їм по зубах. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну одесити зі зброєю в руках пішли відстоювати незалежність нашої країни та її територіальну цілісність, захищати волю, яка завжди була нашою найвищою цінністю. Окупанти що сказали про визволення, про російську мову, але вони, мабуть, ще не зрозуміли, що в Одесі ми говоримо, по-перше, українською, а іноді й нашою, одеською мовою. Якщо вони це мали на увазі, то тоді особисто для них скажу наступне. Скикайте круглосуточные идиоты, мишигерские фуцины. Среди здесь вас ждет только Бенина мама, известная своей отзывчивостью. Страшите нас голым тухисом до полного кадухиса? Или так дико затошнило на нервы, что вам пишут прогулы на кладбище? Дорогі одесити, я впевнений, що вже зовсім скоро ми відсвяткуємо нашу перемогу. З нами потужні Збройні сили, з нами правда та справедливість. Хай живе Одеса, хай живе наша незалежна країна. З днем народження, вільне українське місто. Слава Україні!